Обласне відділення Малої академії наук України вітає юних науковців, дослідників, які ось-ось предстануть перед членами журі і будуть захищати свої науково-дослідницькі роботи. Оргкомітет засідав і допустили 245 робіт до другого етапу, який почнеться буквально сьогодні. Я бажаю їм тих творчої наснаги, впевненості в собі, участі у всіх тих етапах, які будуть.
Доброго дня, юні дослідники! Я вітаю вас з тим, що стали на шлях проведення власних наукових досліджень в рамках Малої академії наук. Власне, цей шлях дозволить вам зрозуміти, як здобуваються наукові знання. Ви станете більше цінувати ті знання, які ви здобуваєте в школі чи у коледжах. Тому ваша участь в науковому дослідженні дасть вам змогу зрозуміти, що наука – це є постійний процес, а не є щось таке, що застигле в часі. Тому я вам бажаю успішно зреалізувати свої дослідження, перейняти досвід ваших колег і успішно захистити свою наукову роботу, і потім її мати змогу ті знання, вміння, навички зреалізувати в своєму житті. Дякую, успіху вам!
Доброго дня, шановні учасники другого етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Тернопільського обласного відділення Малої академії наук. Я хочу сьогодні привітати вас із важливою подією в вашому житті. Сьогодні ви маєте можливість представити результати свого наукового пошуку, показати, що ваші наукові дослідження є найактуальніші, характеризуються науковою новизною і вирішать всі глобальні проблеми Всесвіту. Мала академія – це не тільки навчання, підготовка науково-дослідницьких робіт, науковий пошук. Мала академія відкриває перед слухачами двері на вищий рівень. Хочу зазначити, що вихованці Тернопільського обласного відділення Малої академії готують конкурентоспроможні роботи, які не тільки представляють на міжнародних конкурсах, але отримують високу оцінку. Науковці, пошуковці Тернопільського обласного відділення Малої академії об'їздили практично країни, які знаходяться на всіх континентах. Отже, шановні учасники, сьогодні свято науки, і ви повинні показати, що ви є найкращі, ви є Цікаві своїми науковими доповідями і показати, що наука вирішить глобальні проблеми Всесвіту. Бажаю вам успіху! Дякую за увагу!
Вітаю, шановне товариство, вітаю усіх учасників другого етапу захисту наукових робіт Малої академії наук. Бажаю кожному з вас плідної роботи, успіхів і зрозуміло, що ми очікуємо дійсно неймовірних результатів і тих особистостей, які представлятимуть нашу Тернопільську область на рівні України. Хочу зазначити, що робіт направду надійшло дуже багато, їх більше 200, і кожна робота є гідною до нагородження та визнання. Мені направду дуже приємно те, що велика кількість учасників Малої академії наук та другого етапу обрали свої дослідження, свої роботи щодо впливу війни на розвиток нашої країни. Хочу зазначити, що такі роботи дадуть можливість нам в майбутньому розвивати нашу країну. Бажаю кожному з вас успіху і нехай переможе найсильніший.